Неможливо пояснити, чому варто грати у The Walking Dead, не розповівши про сюжет, крім якого у грі, по суті, нічого більше і немає. Другий сезон залишився вірним цій же традиції. Проста стилізована під комікс графіка, нескладні квіктайм-івенти та вибір одного з можливих варіантів в діалогах. Ось що бачить гравець збоку. Та сівши за гру, поринаєш в історію з головою. Сиквел став ще жорстокішим і дорослішим. Тут немає правильних чи неправильних рішень. Вони завжди складні, егоїстичні та тягнуть за собою наслідки. Не намагайтесь бути добрим у цьому світі. За хороші вчинки доля завжди даватиме смачного ляпаса. The Walking Dead наглядно демонструє, що людина людині вовк, а зомбі, зомбі, зомбі. <laughs> А зомбі, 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 зомбі. І знову введень додали паузу, хоча рекомендуємо нею не зловживати. Другий сезон The Walking Dead ставить на передній план відносини людей. Зомбі – це лише декорації, і вони не є основною загрозою. Найнебезпечнішим ворогом завжди була сама людина. Та й тут не все так просто. Клем та її група не є взірцем добра. Не лише вони піддаватимуться нападам та переслідуванням. Можливо, вони самі приносять комусь шкоду, навіть про це не підозрюючи. Та тут розвиток подій залежить вже від гравця. Хоч і в більшості випадків вибір ілюзорний, і в ключові моменти сюжет завжди розвиватиметься по одному й тому ж сценарію, граючи цього не помічаєш. Щодо завершення сезону, він знову викличе шквал емоцій. Другий сезон не кращий за попередній і не гірший, він просто інший. Наші рекомендації усім, хто любить драму і хорошу інтерактивну Вася історію. У-ху-ху-ху-ху. <clears throat> Людині людині вовк, а зомбі, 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 зомбі. А зомбі, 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 зомбі. Сценарію, граючи, цього не зміниш. В більшості випадків вибір ілюзорний і в ключові В більшості випадків вибір... В більшості випадків вибір... <laughs>